Привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі «Епіцентр». В ефірі програма ENews про актуальне та корисне від нас для вас. Поепіцентрили. Сьогодні у випуску: нахіміч собі дарунок-подарунок, Kitchen Fest в Епіцентрі, сон весняної ночі, 50% економії на посуд. На честь десятиріччя відділу побутової хімії в Епіцентрі до кінця березня триває акція «Нахіміч собі дарунок». Зараз розповім, як стати її учасником, а також коли і куди приходити за подарунками. До кінця березня цього року у торговельній мережі «Епіцентр» та на сайті 27UA за умови самовивозу купуйте будь-які товари на суму від 1000 гривень, з яких у чеку не менше ніж на 250 має бути позицій з відділу «Побутова хімія». З таким чеком на інфоцентрі вам потрібно заповнити купон учасника акції і вже 31 березня завітати на розіграш подарунків у той торговельний центр, де ви здійснили покупку. Серед зареєстрованих учасників буде розіграно 250 наборів побутової хімії, а також пральні, посудомийні машини та пилосмоки. Важливо не випустити з уваги, що ваша фізична присутність на розіграші подарунків є обов'язковою, як і наявність оригіналу чека.
Все девчонки, и мы все так хотим. Ноги как у Кендалл, попу как у Ким.
Мусік, твой бусік хоче їсти. Нагодуй свого бусіка.
Бусик, я тебе говорила, не могу ничего делать на этой кухне. Она старая, некрасивая, абсолютно мне не подходит.
Попу как у Ким.
Ах, ось воно що.
А ще у березні в Епіцентрі триває Kitchen Fest, у межах якого ви маєте можливість придбати кухню з економією до мінус 25%. Як на мене, чудова нагода оновити кухню. Перелік акційних гарнітурів є на сайті Епіцентру під банером Kitchen Fest, у таких газетках, а також у наших шоурумах. До 30 березня ви ще встигаєте придбати з акційного асортименту продукцію торговельної марки «Фламбер» з вигодою 50%. А до кінця квітня порцеляну та бокали торговельної марки «Фіора» також з вигодою 50%. Не зволікайте, адже кількість акційного товару обмежена.
Ковдри, подушки, простирадла та матраци створені на основі натуральних матеріалів та збагачені природніми компонентами: алоє вера, вітамін Е, масло жожоба, м'ята, лаванда. В Епіцентрі у відділі Деко представлено лімітовану колекцію торговельної марки Зонгер und Зоне «Весняна ніч». Весняна ніч.
А це що?
А это Лена вышла.
Я зараз розберуся.
До 30 червня в мережі торговельних центрів «Епіцентр», «Нова лінія» та в інтернет-гіпермаркеті 27UA купуйте колекцію «Весняна ніч» з вигодою 50%. Бажаємо вам міцних та цілющих снів. Підпишетеся, не підпишетеся, підпишетеся, не підпишетеся. Та, звичайно ж, підпишетеся на наш канал і про дзвоник не забудете. Вам не складно, нам приємно, вам корисно, нам бомбезно. Всього най-най. Бувай!